Шість персональних комп'ютерів з ліцензованим програмним забезпеченням для дистанційного навчання та уроків інформатики отримала Чорноглазівська загальноосвітня школа перших-других ступенів. Все це покращить процес навчання як онлайн, так і офлайн, особливо тієї, яка віддалена, каже директор школи Тетяна Яківець.
Ми йдемо зараз до цифровізації, і вчителі наші починають працювати також із платформою «Моя школа» для забезпечення онлайн-доступу батьків до щоденників дітей, для ведення журналів, класних журналів. Тобто ось це все, ця вся комп'ютерна техніка нам допоможе працювати у, і в онлайн режимі, і для забезпечення інформаційного поля. Ми дуже задоволені, скажімо так. Дуже в мене вчителі взагалі у захваті від того, що екран великий, комп'ютер працює швидко, добра якість зображення. Ну і, звичайно, те, що от наші діти мають тепер більше змоги, ну не в кожній сім'ї є комп'ютер. Ми дуже вдячні і дуже задоволені.
двісті тисяч гривень. Саме таку суму спрямували на Чорноглазівську загальноосвітню школу. Окрім комп'ютерів, у навчальний заклад закупили ще й спортивний інвентар. Вчитель фізичної культури Іван Яківець каже, за майже тридцять років його роботи таке щастя, як оновлення спортзнаряддя, бувало нечасто.
Ми замовляли м'ячі футбольні, волейбольні, баскетбольні. Їх привезли нам по десять штук. Це якщо ми нашу всю школу вишикуємо по два, то, в принципі, всі будуть зайняті з м'ячами. Ми отримали ракетки для настільного тенісу, ракетки для бадмінтону, скакалки, фішки, рулетку, яка необхідна найбільше для вчителя фізкультури, також два секундоміри.
Кошти на школу залучила партія простих людей Сергія Капліна, який разом з депутатом Полтавської міської ради Владою Співак завітав до навчального закладу, щоб перевірити готовність класів та загалом школи до навчального року, адже навчання тут планується очне.
Ми залучаємо допомогу для усіх шкіл Полтавської об'єднаної територіальної громади. У село Валок ми привезли шкільну метеостанцію. До Чорноглазівки нами було залучено кошти на придбання комп'ютерів, спортивного знаряддя для спортивного залу. І так щодня ми працюємо над залученням грантів, щоб у всіх школах Полтави та сіл, щоб було все необхідне для дітей, щоб вони не відчували себе в чомусь обділеними в порівнянні з школярами полтавських міських шкіл.
Ми хочемо подякувати педагогічному колективу і батькам, які, незважаючи на дуже важку ситуацію в країні і у нашому регіоні, зокрема, Роблять все, аби умови для навчання наших дітей у цьому місці, у нашій громаді, у подібних селах не поступалися міським умовам навіть у столиці. Тут дійсно дуже героїчні і в професійному, і особистому відношенні вчителі, а педагоги від Бога. І я вважаю, що ми повинні в сто разів більше уваги приділяти цим людям і заохочувати цих людей, і допомагати, що ми, власне, намагаємося робити.
У школі кажуть, завдяки підтримці Владі Співак та Сергія Капліна шістдесят учнів Чорноглазівської школи цього року дійсно матимуть покращені умови для навчання. А Влада Співак наголошує, їхня співпраця на цьому не закінчується.